двадцять першого січня Марс переходить ретроградно у знак Близнюків і виходить з падіння. Це новий етап у житті всього світу, так і нас, українців, тож давайте розберемося, як нам діяти і що нас чекає. Марс у Близнюках активізує комунікації, взаємодію між людьми та інтелектуальні процеси. Цей час стане дуже динамічним у міжнародних стосунках. Будуть з'являтися нові союзи, держави будуть обмінюватися ідеями та об'єднуватись навколо спільних інтересів. Однак існує ризик виникнення конфліктів на ідеологічній базі та маніпуляції. Тому нам дуже важливо бути уважними до правди та уникати поспішних рішень. Що це означає для українців? Україна входить в час стратегічного планування та розвитку нових можливостей. Марс в Близнюках допоможе активізувати процеси дипломатії, а також наштовхнути на нові несподівані рішення поточних проблем. У нас буде ситуація, щось схоже, як улітку двадцять четвертого року. Для фронту це час переосмислення тактики та впровадження інновацій. Марс в Близнюках допоможе нам вести інформаційні війни. Також це добре для логістики та інформативності в нашій армії. Може з'явитися якісь нові інструменти для координації та управління бригадами, а військові стратегії стануть більш гнучкими і творчими. Що ми можемо робити? Перше – донатити на Зе Ес У. В цей час потрібно багато і активно спілкуватись і висловлювати свої ідеї. Дуже важливо розвивати свої інтелектуальні навички. Запишіться на курси, почніть вивчати астрологію, почніть займатися собою в кінці кінців. Потрібно бути дуже гнучкими, адже ситуація буде дуже швидко і кардинально мінятись і потрібно адаптовуватись. Стане легше приймати рішення. Період Марсу в Близнюках – це час дій через слово, планів через інтелект і перемог через стратегію. Для кожного з нас це шанс розвивати свої навички, об'єднуватися і мислити нестандартно. А як ви відчуваєте вплив такого Марсу? Діліться в коментах. Bye-bye!